У попередній серії. Ваша бабуся, нарешті. Яка бабуся? Андреас Поліцюк, Богданіел Замошко, Люсінда Титаренко та інші у серіалі «Дім різдвяних таємниць». Цей запах. Здається, я його пам'ятаю. Це печиво імбирне сільпо з медом та прянощами. Продається замороженим за 89,99. А ти моя жінка Люсінда. Олехандро Норчук, Джулія Єрмакова, Антоніо Маринюк, Ірінія Біла, Маріо Антонюк. А де мій брат? Брат? У наступній серії. Нещодавно я втратив пам'ять.